Вітаю! Урок літератури рідного краю в сьомому класі. Ми з вами живемо у славному козацькому краї, у місті Черкаси. А чи багато ми знаємо про своє місто? Виявляється, не дуже багато. Більше про нього знають письменники, наприклад, Олена Желєзняк. Тож я пропоную прочитати її оповідання «Таємниці козацького міста». Хто ж така вона, Олена Желєзняк? Желєзняк Олена Олегівна, вона поетеса. Народилася шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Золотоноша Черкаської області. Закінчила факультет української філології та журналістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Працює журналістом. Авторка збірки поезій «Шукаючи ключі до світу» дві тисячі дванадцятого року. Публікацій у місцевій періодиці, колективних збірках літературно-творчої студії «Версія» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, «Наосонні слова», «Історії дощу», «Мелодії смарагдової мушлі», «Світлотіні теплих слідів», в альманахах Черкаського обласного літературного об'єднання імені Василя Симоненка, «Незабаром», «Спалах». Учасниця Всеукраїнської наради молодих літераторів, місто Ірпінь дві тисячі дев'ятого року, лауреат літературно-мистецької премії імені Василя Симоненка у номінації «За кращу поетичну збірку», член Національної спілки письменників України з дві тисячі дванадцятого року. І ось ця чудова поетеса написала прозовий твір, який я пропоную вам прочитати. Що ж вона про нього каже? Влітку дві тисячі сімнадцятого року працівники Черкаської обласної бібліотеки для дітей запропонували мені написати краєзнавчу книжку для школярів, яка стане картою для гри. Я порадилася із Сергієм, заручилася його підтримкою і взялася. Його допомога була вкрай необхідною, адже я не місцева, тож з історії Черкас мала лише хрестоматійні знання. Нічого такого, жодних родзинок. Тому з головою поринула у відповідну літературу, у розвідки на сторінках періодичних видань. А ще разом із чоловіком ми мандрували містом, визначаючись із тими чи іншими локаціями.
Зрештою, за кілька місяців текст був написаний. Я показала його всім, кому належало. Далі почалася адаптація матеріалу до гри. Власне, нічого суттєвого з ним не сталося, лише кількість розділів була трохи скорочена. Місцями подій стали, зокрема, храм Білий Лотос, вежа Шухова, ось подивіться, вона перед вами, так званий рибний ряд у середмісті Черкас. До речі, я навіть не знала, що він такий у нас є, і дуже вдячна письменниці, тепер я знатиму більше про Черкаси. Подивіться, будь ласка, храм Білий Лотос, із яким ми познайомимося на сторінках оповідання. Ми побуваємо у бібліотеці для дітей. Обласна бібліотека, ясно, що ви в ній уже були і не один раз, і бачили там зображення козака Мамариги у цій бібліотеці. Ми познайомимося з Черкаським краєзнавчим музеєм і його працівниками. Також побачимо у цьому творі будинок Майбороди. Його ще називають будинок з грифонами. Ось він перед вами, а ось ті грифони, які на фотографії здалеку не дуже видно. Ось подивіться, будь ласка. А ще ми познайомимося з історією черкаських гербів. Правда, цікаво, уже захотілося прочитати. А ще й побачити ці місця, звичайно ж. У творі є багато цікавих місць, які я тут, звичайно ж, вам не показую. Цикл оповідань «Таємниці козацького міста» був написаний спеціально для проведення медіачеленджеру «Скарби козацького міста». Це змагання, під час якого діти шукали скарб, виконуючи різноманітні завдання, пов'язані з історією Черкас. Щотижня провідні інтернет-видання міста та області «Нова доба», «Прочерк» публікували оповідання та завдання до них. До медіачеленджу долучились понад дві сотні дітей. А ви долучались? Мені аж цікаво стало. Тож організаторам, працівникам Черкаської обласної бібліотеки для дітей та автору ідеї Богдану Мацапею видалося, що багатьом іншим юним любителям пригод буде цікаво через гру пізнати рідне місто. Цю ініціативу вдалося реалізувати завдяки підтримці Черкаського міськвиконкому в рамках міської програми виділення грантів у галузі культури Черкас на дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки.
Книга поєднує пригодницькі оповідання, історично достовірні відомості та ігрові завдання, які допоможуть по-новому відкрити своє місто. Тож бажаю вам цікавого прочитання цього твору. Всього доброго!